Добрий день, дякую вам.
Пане Тарасе, чого ви очікуєте від зустрічі у форматі «РАМШТАЙН» цього разу? Минулого разу обговорювали питання авіації, не вийшло. Позаминулого ранку домовились, разу домовилися про надання танків.
Ну, власне, з приводу того, що минулого разу не зовсім вийшло з авіацією, в принципі, трошки вийшло, як ми бачимо, тому що дискусії з приводу надання авіації, вони насправді вже починають переходити в практичну площину. Тобто ми повинні розуміти, що сам по собі формат «Рамштайну», він не передбачає ну, деталізованих обговорень, ну, таких от практичних моментів постачання, да, тої зброї, яка нам потрібна. «РАМШТАЙН» вирішує принципове питання, і він вирішує ту рамку, той механізм е, і той рівень, на якому цей механізм постачання буде працювати далі. Тобто, очевидно, що минулого разу е, була досягнута принципова домовленість про те, що Україні потрібно передати бойові літаки. І е, далі дискусія, звичайно, перейшла у формат, е, після того, як це питання було вирішено, так, е, що, що саме потрібно зробити для цього і які саме літаки треба передавати Україні так, щоб це було максимально швидко, і, звичайно, так, щоб ми могли максимально швидко е, ці літаки використати в бойових умовах. І тому, в принципі, природно, що зараз ми бачимо е, обговорення е, цих питань, воно триває е, уже на рівні окремих країн е, наших західних партнерів, так, е, членів цієї, цієї ініціативи «РАМШТАЙН». Ну і, в принципі, ми бачимо, що, ну, вже починають говорити про досить практичні речі. Так, от Польща і е, Словаччина говорять про те, щоб, е, ну, можливо, передати свої модернізовані міг двадцять дев'ять. От Слова-, Словаччина навіть сьогодні е, цьому, цьому питанню в тому числі присвятила засідання уряду. Тобто, ну, е, зрозуміло, що все це є результатами попереднього «Рамштайну», де ось ці питання були вирішені. На сьогодні ми е, бачимо, що е, цей «РАМШТАЙН», він в більшості він присвячений підготовці до е, нашого е, такого масштабного контрнаступу, який ми очікуємо і до якого ми активно готуємося. Ну і, власне, е, оскільки м, динаміка на фронті, вона досить така от, досить активно відбувається, то зрозуміло, що цей «РАМШТАЙН», він присвячений зміні цієї динаміки. Так? Тобто ми чудово розуміємо, що на сьогодні в пріоритеті в, в плані постачання озброєнь навіть не стільки питання такі от середньо- і довгострокової перспективи, як та сама авіація сучасна західного виробництва, скільки зараз в пріоритеті те, що ну, зараз в цей момент і в найближчу перспективу буде зміцнювати нашу здатність до е, і готовність до проведення цих наступальних операцій. Тобто, ну, зрозуміло, природньо, що зараз говорять про танки, тому що, ну, якби поставки е, цієї зброї зараз виходять уже на фінішну пряму, і ми повинні розуміти, що Ну, коли от наші західні партнери говорять, от називаючи цю кількість, да, там сто п'ятдесят танків, це не означає, що вони говорять тільки про сто п'ятдесят танків. Ми повинні розуміти, що ну, питання розглядається нашими західними партнерами в комплексі. Тобто тут йдеться і про запчастини до цих танків, і про розгортання логістичних і ремонтних баз по обслуговуванню цих танків. Мається на увазі також і поставка снарядів до цих танків, так, ну, таких от паливно-мастильних матеріалів, тобто, ну, дуже багатьох моментів, які насправді вони, ну, на перший погляд, вони не зовсім видимі, але без цих, врахування цих моментів, без їхнього забезпечення, насправді танк як бойова одиниця, він, ну, практично не буде здатен виконувати ті функції, які на нього покладені. Тобто ми розуміємо, що насправді це з точки зору поставок західних, так, з точки зору західних зусиль наших західних партнерів, це, ну, насправді це колосальні зусилля. Це е, дуже багато різних моментів, дуже багато різних нюансів і факторів, які треба всі звести в одній точці в часі, і їх треба звести, ну, плюс-мінус в одну географію. Тому, в принципі, можна говорити про те, що е, цей «РАМШТАЙН», він е, остаточно вже запустить механізм е, насичення Збройних сил України, принаймні от тих штурмових підрозділів, які ми готуємо танками. Другий пріоритет – це снаряди і боєприпаси в цілому, тому що це якраз те, що нам буде потрібно для нашої наступальної операції. І третій пріоритет – це системи протиповітряної оборони, враховуючи те, що питання авіації поки що обговорюється в форматі і, і, і по часу воно якби не дуже швидке, то для того, щоб дати нам додатковий інструмент, який ми можемо вже і зараз захистити наше небо, очевидно, що будуть обговорюватися питання додаткових комплексів протиповітряної оборони, які б дозволили до певної міри компенсувати зараз відсутність у нас в руках західної авіації.
От, власне, пане Тарасе, на рахунок тут і зараз. Знаємо, що зустріч відбувається в онлайн форматі, а у квітні уже планують лідери зустрітися очно. А чи зараз буде нам надаватися все те, що було заявлено? Там, наприклад, Резніков просив двісті п'ятдесят тисяч снарядів щомісяця і так далі. Чи це вже тоді буде обговорюватися питання про надання? Ви як вважаєте особисто? Це підготовча якась зустріч, чи це зустріч з певними уже рішеннями?
Ті... Це буде і так, і так. Просто по тій причині, що насправді ми бачимо, ще до «Рамштайну» теж ж була проведена така от підготовча, як кажуть, домашня робота. Країни Європейського Союзу окремо між собою збиралися з питання об'єднання зусиль і координації виробництва снарядів. І так само була зустріч в трикутнику Є С, НАТО, Україна. І теж якби, ну, ці три суб'єкти, так, ми разом з нашими західними партнерами обговорювали питання, як краще координувати зусилля по виробництву тої кількості снарядів і в ті часові рамки, які нам потрібні. Тому очевидно, що на сьогодні в Рамштайні будуть обговорені результати ось цих зустрічей, да? Тобто зрозуміло, що е, Європейський Союз, він вже виступив офіційно з заявами про те, що вони будуть створювати спеціальні фонди для, для цього, вони будуть створювати спеціальні інструменти, які дозволять об'єднувати зусилля і координувати зусилля військово-промислових комплексів. І е, очевидно, що результати цього будуть презентовані на цьому Рамштайні, вони будуть обговорені, тобто ну, в е, загальному обговоренні буде зрозуміло, чи цього достатньо в принципі, чи треба щось для цього додаткове, так, і відповідно вже буде е, практична дискусія про те, коли може початися це спільне виробництво, якими темпами, в яких об'ємах і наскільки швидко це можна доставляти в Україну. Тобто, ну, ми зараз знаходимося просто всередині цього процесу, і я думаю, що от на квітень місяць уже е, ці механізми будуть точно відлагоджені, і вони вже будуть давати, ну, такі от серйозні, системні, відчутні результати.
Налагоджуються механізми із поставкою літаків. Відтак, бойові літаки міг двадцять дев'ять передаватиме коаліція із кількох країн. Ці винищувачі можуть потрапити до України упродовж кількох тижнів. Про це сказав речник уряду Польщі Пьотр Мюллер під час прес-конференції у Варшаві. Він зазначив, що є чіткі декларації, які як це країни будуть, але які це саме країни будуть, але вони самі оголосять про це. Крім того, уряд Словаччини під час сьогоднішнього засідання може розглянути питання передачі мігів. Глава Міноборони Ярослав Надь переконаний, що уряд країни має достатньо компетенції, аби ухвалити позитивне рішення. Водночас він наголосив, що наразі чекає додаткової інформації по цій темі. Цікаво розвиваються події. Бачимо, що все ж таки ось ця така стіна з тим, аби не поставляти Україні міги і авіацію, впала. Як ви думаєте, як зміниться ситуація на полі бою, якщо прийдуть до нас міги?
Ну, безумовно, ми відчуємо ці зміни, тому що е, ми розуміємо, що міги нам потрібні і так само, як е, ну, суттєве поповнення нашого власного авіапарку. І е, так само ми повинні пам'ятати, що ми говоримо про міги, які пройшли е, модернізацію за стандартами країн-членів НАТО. Тобто, е, в принципі, це літаки, які е, можуть бути носіями окремих е, типів ракетних озброєнь, які використовують країни-члени НАТО, і, відповідно, це, ну, і ракети класу повітря-повітря, і ракети класу повітря-земля. І е, зрозуміло, що цей, е, ця зброя, вона не йде, ну, в принципі, по якості в порівнянні з тим, що використовуємо ми, і з тим, що можуть використовувати росіяни. Тобто ми повинні розуміти, що е, ну, ці літаки, вони будуть змінювати ситуацію в контексті з тими озброєннями, які будуть надходити нам разом з цими літаками. І зрозуміло, що е, те, що ми, коли ми будемо мати ці літаки вже в власному користуванні, е, спектр наших можливостей в небі, він значно розшириться. Починаючи від того, що Ми будемо набагато ефективніші в протидії російським ракетним атакам, так, і в нас ростуть можливості е, в, то, по тому, щоб знищувати повітряні цілі, от ті крилаті ракети, та, які росіяни використовують для е, масованих обстрілів української цивільної і критичної інфраструктури. І е, так само ми е, зможемо наростити наш потенціал по е, нанесенню ударів з повітря по е, російських наземних військових цілях і військових об'єктах е, на окупованих тимчасово територіях України. І е, таким чином ми зможемо е, значно посилити потенціал наших е, сухопутних підрозділів, так, і відповідно е, ми зможемо е, ще краще і ще більше закріпити ті успіхи, які будуть досягнуті в е, результаті наших контрнаступальних операцій. Тобто, насправді, цей цілий комплекс, ці літаки будуть використовуватися і як елемент протиповітряної оборони в нас, і органічно доповнювати, до речі, ось ті системи сучасні П П О, які ми зараз експлуатуємо. Тому що, ну, умовно кажучи, ми повинні розуміти, що для того, щоб літак-винищувач був ефективною, ефективним інструментом захисту повітряного простору, він повинен, ну, як кажуть, говорити, комунікувати, да, як мінімум з е, батареями протиповітряної оборони, обмінюватися інформацією тою, яка, от, що відбувається в повітряному просторі. І оскільки е, ми говоримо зараз про е, літаки, які пройшли ось цю західну модернізацію, то, відповідно, вони це можуть робити. І це дуже серйозно посилить наш потенціал в тому, наскільки буде захищене е, українське небо. Ну і зрозуміло, що е, ми зможемо набагато більш впевнено е, відбивати е, і удари російської фронтової авіації. Ну і зрештою, е, в комплексі з тими самими е, батареями «Петріот» з радіусом дії сто п'ятдесят кілометрів ми потенційно і максимально ефективно зможемо е, щонайменше максимально далі відігнати російські літаки від е, наших кордонів і, зрештою, від лінії фронту, що дуже сильно ускладнить насправді росіянам е, з свого боку, та, от, проблему, як прикривати свої війська з повітря.
Продовження теми про літаки і про збиття літаків. Атака російського винищувача на дрон С Ш А свідчить про те, що президент країни-агресора Путін прагне розширити зону конфлікту і йде ва-банк. Саме так вважає секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов. За його словами, кремлівський диктатор намагається, так би мовити, підвищити ставки в умовах стратегічного програшу в надії на зміну обстановки. Водночас російські пабліки поширюють фрагмент відео із Су двадцять сім, який пролетів поряд із американським Б П Л А перед зіткненням. На кадрах видно, що безпілотник був без озброєння та ніс під крилом додатковий паливний бак. Представник Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що С Ш А вжили низку заходів для захисту своєї власності збитого Б П Л А. Додам, що Туреччина планує відкрити Босфор для військових С Ш А, аби забрати дрон Ем К'ю дев'ять «Ріпер», заявив міністр оборони країни. Пане Тарасе, є декілька версій щодо того, хто ж збив все ж таки американський літак. Одна версія говорить, російська версія про те, що сам літак впав, тому що через технічні причини. Американська версія говорить про те, що це збили росіяни, перед ними вилили паливний бак. Яка у вас версія? Можливо, ви до якої схиляєтеся із уже наданих?
Ну, ви знаєте, що якби не ось така абсолютно непрофесійна поведінка російських пілотів, то не було б маневру цього американського безпілотника, який призвів до його, зрештою, падіння. Так? Тобто, якщо навіть відштовхуватися від версії, яку озвучують росіяни, то, в принципі, ну, якби цьому безпілотнику не зав... його, його прольоту, до речі, в а, міжнародному повітряному просторі а, не заважали російські винищувачі, то, в принципі, ніякої катастрофи б і не було. Тому, зрештою, в кінцевому випадку ми повинні пам'ятати, що саме безвідповідальна і непрофесійна поведінка російських військових пілотів, вона, зрештою, і, і стала причиною цього інциденту. В цілому, ну, тут насправді нема чому дивуватися, тому що ось така російська поведінка в міжнародних і територіальних водах, і в міжнародному повітряному просторі, так, це, ну, це, це дуже типовий, типовий почерк російських військових, тому що насправді вони ще впродовж багатьох років до початку свого цього повномасштабного вторгнення в Україну, вони насправді саме цим і займалися. НАТО щорічно публікувало навіть цілі, цілі статистичні звіти там по кількості інцидентів по місяцях і е, впродовж цілого року, так, скільки разів і російські військові літаки наближалися в небезпечно близько до і е, американських, і натівських е, військових кораблів, і так само до е, бойових літаків країн-членів НАТО. Робили е, аналогічні отакі от дуже, дуже близькі прольоти, так, перед, перед військовими кораблями і перед військовими літаками країн-членів Альянсу. І, в принципі, ця поведінка, в, ну, от, вона для росіян була типовою. Тобто це такий типовий напівхуліганський, напів, м'яко кажучи, нерозумний почерк, да, от російських військових. Таким чином вони намагаються, мабуть, собі довести, що вони професійніші, аніж військові країн-членів НАТО. Зрозуміло, що коли росіяни це робили раніше і коли ці прольоти вони здійснювали біля військових кораблів, наприклад, так, під час військово-морських навчань, або біля військових літаків пілотованих, так, країн-членів НАТО, то е, російські льотчики поводили себе, звичайно, зухвало і, звичайно, дуже е, нерозумно, м'яко кажучи, але, ну, вони принаймні тримали якусь певну рамку. Тут очевидно, що це був такий, знаєте, абсолютно раціональний розрахунок, враховуючи те, що це Б П Л А, так, і е, ні про які жертви е, з боку Сполучених Штатів, да, там загрози життю пілота там, чи його здоров'ю не може йти мови, то, в принципі, росіяни вирішили е, діяти трошки різкіше, трошки жорсткіше і, е, ну, З цієї точки зору це справді перший раз, коли такий інцидент, спровокований російськими військовими, да, російськими льотчиками, він спричинив до падіння і фактично знищення літального апарату військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки. Це, здається, з Другої світової війни вперше, коли росіяни от таке собі дозволили. Але оскільки це Б П Л А, то росіяни свідомо йшли на, от це, от, на цю ескалацію, розуміючи, що е, політичні ризики тут будуть мінімальні. От, і
Дивіться, але ж якщо вдаватися до деталей, якщо я правильно розумію, то саме літальний апарат ем к'ю дев'ять американських сил повітряних, він саме розвідує ситуацію і передає, як я розумію, все на РАМШТАЙН. Правильно? Тобто це літак, який подає інформацію, що, що ж відбувається в водах. Тому, в принципі, причина для того, аби збити у Росії, була пряма.
Зрештою, росіяни, ну, могли вигадати цю причину, тобто це, ну, скажімо так, взагалі це ударний тип безпілотника, але він може використовуватися і для нанесення ударів, він може нести там...
Тобто це не розвідувальний літальний апарат.
Це був розвідувальний політ, насправді. Цей безпілотник може використовуватися і в, для нанесення ударів, і для збирання інформації. Ці безпілотники разом з іншим типом безпілотника, набагато більшим, з більшим радіусом дії Global Hawk, американці використовували ще до початку російського повномасштабного вторгнення для того, щоб здійснювати прольоти в міжнародному повітряному просторі і збирати інформацію і по півдню, по Чорному морю, і по півночі, і так далі. Да? Тобто, в принципі, в цьому для росіян теж не було абсолютно нічого несподіваного. Це не те, що цей безпілотник вперше там з'явився і ніколи раніше американці такого не робили. Це теж типова практика. Зрештою, Чорне море – це не внутрішнє море Російської Федерації, як би вони собі хотіли це, про це думати, так? Там, зрештою, Туреччина країна-член НАТО, так? Тобто, в принципі, американці абсолютно повне право мали знаходитися в міжнародному повітряному просторі, і, е, ну, такі польоти не заборонені, в принципі. Е, і, ну, в принципі, ця інформація американцям е, потрібна була, по-перше, для, для себе, для того, щоб розуміти, що відбувається в Чорному морі, е, і яку загрозу становлять росіяни в зв'язку от з тим, що е, Чорноморський флот задіяний до ведення цих бойових дій е, російського угруповання на території України. І з іншого боку, ну, це безпека натовських кордонів, це безпека і Чорноморського регіону, і це безпека півдня НАТО, в тому числі Румунії, з військових баз якої і злітають оці безпілотники для проведення цих розвідувальних місій.
Російська Федерація, так і Америка хочуть забрати залишки, які впали в Чорне море. Чому це настільки актуально? І чому це настільки важливо?
Це актуально з цієї точки зору, що потенційно росіяни можуть отримати доступ до е, цих уламків, і е, теж потенційно росіяни можуть щось собі звідти витягнути і спробувати щось використати е, для того, щоб технологічно або покращити власні безпілотники, ну або зрештою в кінці кінців передати це Ірану, який вже, до речі, має досвід такий. Да? Бо ну, тут є такий певний політичний фантомний страх у е, Сполучених Штатів Америки, тому що в дві тисячі дев'ятнадцятому році Вони якраз ну, поблизу Ірану втратили один із своїх розвідувальних стратегічних безпілотників, армійський варіант безпілотника Global Hawk. І іранці змогли його посадити, ну, як кажуть, одним, одним шматком, розібрати його, і так в іранців з'явилися шахеди, так в іранців з'явилися мохаджери, так, і, ну, тобто, розібравши таке, такий реверсивним методом реверсивного інженерінгу, да, іранці змогли збагатити себе технологіями. Інше питання в тому, чи, ну, по-перше, чи вдасться росіянам справді отримати доступ до цього безпілотника, тому що він впав там, здається, десь сто сімдесят кілометрів чи щось таке, да, від, від західного узбережжя Криму, південно-західного. І, ну, там же ж і глибина, і шторм зараз, і так далі. Да? Тобто, ну, виникає питання, чи зможуть росіяни взагалі фізично це зробити. Друге питання, чи достатньо там, ну, цілі уламки для того, щоб щось з них можна було в технологічному плані, так би мовити, витягнути. Третій момент, чи вистачить росіянам часу, ну, як кажуть, розуміння, да, для того, щоб ці, ну, цю технологію е, опрацювати і е, спробувати її використати, причому, знову ж, це ж, ну, не в якомусь одноразовому випадку, да? Ну, ми говоримо про використання, це постановка на, е, як кажуть, таке е, серійне виробництво, да? Якби чогось з цими технологіями, там, чи нового типу безпілотників і так далі. Е, Все це від росіян потребуватиме, по-перше, часу, по-друге, доступу до окремих так само технологій, які їм зараз дуже мало доступні через санкційний режим. Єдиний ризик, який тут може бути, це те, що росіяни, якщо знову ж, да, в них все вдасться і вони отримають доступ до цих уламків, вони зможуть щось, і, і щось вони звідти дістануть. Вони це щось зможуть передати Ірану, в якого, ну, якби досвід роботи от такої от з уламками і з американськими технологіями набагато більше, ніж у росіян. Оце єдиний політичний ризик, який, очевидно, зараз розглядають Сполучені Штати, хоча, ну, ми вже чули, що офіційно Пентагон заявив про те, що, ну, доступу до цих уламків немає ні в росіян, ні в американців зараз. Тобто, ну, очевидно, що вони десь затонули на тих глибинах, де, принаймні зараз, проводити будь-які роботи по тому, щоб їх дістати, неможливо. Ну, а далі, я думаю, що Сполучені Штати, пам'ятаючи цей досвід з Іраном, так, бо, ну, там ситуація була насправді дуже серйозна, тодішній президент Штатів Трамп, він взагалі тоді розказував про те, що він нанесе там удар крилатими ракетами по території Ірану для того, щоб не дати іранцям вкрасти свої технології. Ну, але зрештою там все обійшлося просто політичними заявами та й все. Але ну, таким чином посилювати Іран Сполучені Штати, очевидно, вже не хочуть вдруге. Так? І саме тому от ми теж чуємо цю інформацію про те, що Туреччина готова допомогти Сполученим Штатам в тому, щоб або ці уламки дістати, якщо є така можливість, або зробити так, щоб принаймні до них не добралися росіяни.
Знову Туреччина. Дякуємо вам за те, що знайшли час та долучились і пояснили, що ж насправді відбувається. Тарас Жовтенко, кандидат політичних наук, член Громадської ради при Ем Зе Ес України, експерт з міжнародної безпеки Фонду «Демократичні ініціативи».